В моїй підбірці сьогодні будуть книги, по-перше, різних жанрів, а по-друге, будуть книги, які я як читала, так і не читала. Тобто я їх підбирала по якимось анотаціям або, можливо, відгукам інших людей, і це ті книги, які я би, наприклад, залюбки прочитала взимку. Усім привіт! Мене звати Марина і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас із вами буде підбірка зимових книг. В мене вже є декілька відео на каналі, я буду дуже рада, якщо ви їх подивитесь. Я думаю, вам буде цікаво дивитися підбірки з абсолютно різними книжками. Сьогодні я вирішила зробити таку підбірочку різножанрових книг, але всі вони мають зимову тематику. Тому я впевнена, що вам буде також цікаво дивитись. Сьогодні я вам покажу топ-10 книг, які мають різну зимову тематику. Також тут є книги, які я не втулила сюди в це відео, тому що, мені здається, воно інакше вийде просто дуже-дуже довгим. Можливо, я покажу ще деякі книги в своєму TikTok, ті, які тут не згадала. І тоді вам буде, напевно, ще цікавіше дивитися різні відео. Перша книжечка в моїй підбірці – це якраз таки буде книга, яку я ще не читала, але книга авторки, з якою я вже встигла познайомитися. Тому мені здається, що ця книжечка мені також має сподобатись. І це в нас книга Рут В. «Одне за одним». Я, наскільки зрозуміла, це має бути захопливий трилер і якраз таки події, якого відбуваються на дуже-дуже віддаленому гірськолижному курорті, куди приїздить певна компанія, а саме це є працівники якоїсь фірми. Вони вирішують там відсвяткувати свій корпоратив. І все б нічого, але починають відбуватися дуже дивні події. Там відбувається якийсь чи то нещасний випадок, чи то вмисне вбивство одного з працівників. І також ускладнює весь цей процес те, що там немає зв'язку, і, окрім всього цього, природа вносить свої корективи, оскільки з гір спускається лавина. Загалом, з однієї сторони, сюжет книги доволі банальний, таке дуже багато бачили в кіно і читали в різних книжках, але мені здається, що багато що залежить не тільки від сюжету і його якоїсь неординарності, а ще й від того, як написана ця книга. Наприклад, я вже прочитала книгу Рут В. «В темному темному лісі», і вона мені дуже сподобалася. Тобто те, як авторка пише, мені зайшло. Тому я сподіваюся, що тут також буде хороший результат після прочитання цієї книги, і книга також потрапить в ті книги, які мені полюбилися. Наступна книга, яку я вам хочу показати, це книга, яка є в мене в наявності. Вона в мене з'явилася якраз перед минулим Різдвом, якщо я не помиляюся. Це книжечка Сесилії Ахерн і її подарунок. Я колись читала в неї постскриптум «Я люблю тебе».
Плакала шалено і безмежно. Книга випущена ще КСД в дуже-дуже-дуже давні часи, але це була одна з моїх найулюбленіших книг на той момент. І також мені, в принципі, подобається, як пише Сесилія Ахерн, і, в принципі, я полюбляю її книжки. Це дуже-дуже така має бути легка романтична історія. Я знаю, що головний герой цієї книги намагається встигнути в своєму житті все і навіть більше. І одного разу він вирішує знайти собі, так би мовити, помічника і заміну для того, щоб мати можливість знаходитися в двох місцях одночасно. Але в якийсь момент свого життя він стає цьому дуже-дуже нерадий, і щось в його житті дуже сильно кардинально буде змінюватися. Я не знаю, чи буду читати цю книгу саме на це Різдво, тому що маю дуже великі книжкові плани перед Новим роком. Можливо, я прочитаю цю книгу вже після Різдвяних свят і запланую собі її на наступний рік, тому що тут зимова атмосфера, відповідно. І загалом ця книга може гарно продовжити ось цю різдвяну атмосферу вже після новорічних свят. Наступна книга – це книга, яку я знайшла саме за анотацією і, відповідно, обкладинкою. І загалом те, про що буде книга, воно повністю надихає саме на зимову атмосферу. Особисто для мене книги, пов'язані з льодовим катком, хокеєм, ковзанами, вони є абсолютно зимовими. Це особисто мої такі вподобання і відчуття. Зараз я вам говорю про книгу Ханни Грейс «І зійде крига». Я би залюбки хотіла почитати цю книжечку, можливо, навіть мені вдасться її ще придбати, і я її таки прочитаю. А історія тут наступна. Анастейша Аллен – наполеглива вимоглива фігуристка. Усе життя вона працює над тим, щоб потрапити до збірної США, і, здається, все йде за планом. Талановита спортсменка здобуває повну стипендію Каліфорнійського університету в Мейпл Гілз і місце в команді. Нейтан Гокінс – хокеїст, душа товариства, справжній капітан, ладний пожертвувати собою заради команди. Навіть тоді, коли доведеться ділити ковзанку з фігуристами, навіть тоді, коли доведеться підставити плече уїдливій <laughs> Анастейші, яка, здається, ненавидить його. А що буде відбуватися між цими двома? <laughs> Як вони зможуть поділити місце на льоду і що взагалі зрештою станеться в цій книзі? Я думаю, що це також має бути дуже така приємна романтична історія, яка буде надихати вас на гарні емоції до Різдва та новорічних свят. Наступна книжечка, яку я планую читати обов'язково цієї зими, я так підозрюю, що я її прочитаю вже в найближчих пару тижнів. А зараз у мене дві книги знаходяться на прочитуванні, я їх закінчу і беру собі обов'язково жагу. Я тримала себе просто в кулачках для того, щоб не взяти цей цикл раніше, тому що я знаю, що тут абсолютно зимова атмосфера. Наскільки я знаю, події першої книги у нас відбуваються на Алясці, де знаходиться якийсь чи то університет, чи то коледж для особливих дітей, куди відправляють нашу головну героїню.
Там будуть вчитися діти з абсолютно різноманітними здібностями і талантами, скажімо так. І наша головна героїня, вона не дуже розуміє, чому вона туди потрапила, але мені здається, що все буде пояснено в цій книзі, і ми зрозуміємо, що відбувається. Звичайно, що історія про вампірів, звичайно, що тут буде дуже багато різноманітних цікавих створінь. Наскільки я ще знаю, тут мають бути не просто якісь певні види, там, скажімо так, казкових істот, да, а вони ще будуть мати окремі підвиди. Це набагато цікавіше. Я чула, що ця книга схожа на «Щоденники вампірів» і суміш серіалу Wednesday. Це те, що мені треба, тому що я обожнюю і те, і інше. Тому я обов'язково буду її брати читати вже в грудні і сподіваюся, що в кінці грудня ви вже зможете побачити на неї відгук. Наступна книжка авторки, я, якщо не помиляюся, Карен Свон, вона є канадською письменницею, і вона доволі популярна тут за кордоном. І це її книжечка «Різдво при свічках». Я також цю книгу купила на початку цього року, це ще була в нас зима, але вже вирішила її залишити собі на прочитання на наступний сезон, скажімо так. Тут у нас буде розповідатися про дівчину, яку запрошують на святкування Різдва, але типу з колишніми одногрупниками. Така собі зустріч одногрупників. І, відповідно, вона не дуже хоче, але зрештою погоджується, і вони всі приїжджають також в якийсь будиночок, який знаходиться десь дуже-дуже віддалено від міста. І все б нічого, але починається дуже-дуже сильний снігопад. І, на жаль, від'їхати звідти додому ніхто не може. І спочатку всі насолоджуються цією прекрасною атмосферою, тому що до Різдва лишилося всього 3 дні, і всі, в принципі, не проти зустріти це свято разом зі своїми прекрасними, чудовими друзями. Але наружу починає вибиратися щось, що дає величезні тріщини в стосунках наших героїв. І, відповідно, головна героїня буде змушена там про щось собі і іншим зізнатися. І я так підозрюю, що тут буде дуже-дуже щемлива романтична історія. Точно не знаю, але мені так здається, судячи по анотації, відгукам, які я чула на цю книгу. Тому мені би хотілося її прочитати також до Різдва, для того, щоб трошечки надихнутися атмосферою. Цієї книги, наскільки я знаю, немає в українському перекладі, але я вирішила все рівно її вам показати, оскільки дуже багато людей знаходяться за кордоном. І, в принципі, мене дивиться велика кількість людей, які знаходяться в Канаді і в Америці, як мінімум. Тому мені здається, що якщо комусь буде цікаво, то романтична якась книжечка, яку ви зможете знайти і прочитати. Я також пробувала її починати читати, читається вона дуже-дуже легко англійською. Це ще один плюс до цієї книги. Тому Рекомендую і сама, відповідно, буду знайомитись. Наступна книжечка – це також книжка, яку я знайшла на просторах онлайн-магазинів, інтернет-магазинів. І також вона мені приглянулася саме по анотації. Тут у нас «Різдвяні кружляння» з Крістіан Лорен. Історія насправді дуже цікава, тому що тут має бути щось типу Дня бабака, <laughs> сурка хотіла сказати, щось типу Дня бабака, і відповідно все починається з того, що головна героїня Мейлін проводить відпочинок зі своїми батьками, також десь далеко-далеко в якомусь їхньому сімейному місці відпочинку, але це відбувається останній раз в її житті, не знаю з яких причин. І щось там таке трапляється, що вона вирішує звідти поїхати, і оскільки в її житті все якось дуже-дуже погано складається, вона прямо хоче, щоб в її житті відбулося щось занадто хороше і прекрасне. Але вона потрапляє в аварію, після якої вона постійно прокручує <laughs> щоразу один той самий день і повертається до одного і того самого моменту. Як вона з цього вийде? Що відбувається? Чи дійсно з нею відбуваються якісь містичні події? Чи це просто вона там, я не знаю, в її голові? Дуже цікаво, мене ця книга дуже зацікавила, анотація мені здалася дуже такою незвичайною, і особливо враховуючи, що тут ще і різдвяна атмосфера, і передноворічні всякі там свята, то книга, мені здається, має якнайкраще зайти для таких різдвяних або зимових читань. Наступна книжка авторки, про яку я взагалі нічого не знаю, я її купувала на секунді, але мені здалося, що має бути цікаво, виходячи з анотації. Сью Муркрофт і її різдвяний подарунок. А, до речі, це ж така сама, як у Сесилі Ахерн назва, да? Ну, там просто подарунок. Що тут має бути? Тут мають бути якісь дуже-дуже такі емоційні гойдалки, тому що головна героїня напередодні різдвяних, новорічних свят залишається абсолютно самотня, з величезними боргами, які залишив їй колишній хлопець. І вона не знає, що робити зі своїм життям, як із усього всього викарабкуватися. В її житті з'являється один чоловік, якому, відповідно, вона вже не дуже довіряє, тому що минулі стосунки закінчилися, як не можна гірше, скажімо так. І, відповідно, вона буде намагатися зрозуміти, чи цей хлопець, який зустрівся в її житті, чи можна йому вірити, чи зможе він дійсно їй допомогти так, як він хоче це зробити, і що взагалі в них там вийде. Але соль всієї цієї книги і історії в тому, що головна героїня має дуже-дуже розбите серце, і вона живе з дуже-дуже такими поганими емоціями, і їй важко до всього хорошого підходити і сприймати.
Тому, в принципі, я полюбляю подібні якісь емоційні гойдалки, якісь такі травми душевні, мені таке подобається. Тому мені здається, що ця книга також повинна мені сподобатися. Я її також планую читати цієї зими, але, скоріш за все, вже після Нового року. Далі я вам покажу книгу, яку я можу рекомендувати на зимові прочитання, але не можу рекомендувати кожному, в принципі, для прочитання. Я ще не виклала відео з відгуками на цю книгу, але ви побачите цей відгук. Це в нас кожен в моїй родині когось убив, бо українською її переклали, як всі в моїй родині вбивці. Ну, скажу відверто, якщо <laughs> говорити про те, чому мені не сподобалася книга, то найперше це мова автора. Тому що вона специфічна, вона не погана і не хороша, вона просто незвична, і мені було читати це некомфортно. Але багатьом подобається. Другий момент – назва книги. Загалом ця назва, вона в принципі не виправдовує себе в історії, тому що, як виявляється згодом, переважна більшість тих так названих вбивств, вони не є такими вже і вбивствами. Це переважно якісь нещасні випадки, в яких навіть не зовсім були причетні всі люди з цієї родини, про яку тут говориться. Тобто це більше таке, як притягнуте за вуха, як мені здалося. Це мені також не сподобалося, тому що я очікувала більш якоїсь серйозної такої історії, а виявилося все це дуже таке, не те щоб дуже. І загалом, напевно, що детальних якихось моментів сюжетних я не буду вам тут розповідати, тому що це не відгук на книгу. Але атмосфера тут зимова, тут постійний сніг, також гірськолижний курорт, декілька шале, в яких знаходяться ці родини, які в них проживають. Відповідно, тут буде розслідування певного злочину, певне копання в минулому різних героїв і ось такі якісь моменти. Якщо вам таке цікаво, і якщо, в принципі, вам окей, <laughs> якщо ви будете бачити тут чорний гумор і сарказм, і періодичне вигулькування автора в книзі протягом сюжету, то, будь ласка, беріть. Книга, вона не є поганою, просто коли я буду викладати відгук на цю книгу, я вам обов'язково поясню детально, що саме мені особисто не сподобалось. Але я розумію, що це скоріше справа смаку, аніж проблеми там автора або там написання. Далі книжечка Агати Крісті. В мене немає цієї книжечки в паперовому вигляді, але, можливо, я собі ще буду її купувати для того, щоб прочитати цієї зими. Але я би залюбки хотіла мати саме оце видання українською мовою, книга «Різдво Еркюля Пуаро». А тут у нас має бути детектив, відповідний, який буде розслідувати Еркюль Пуаро. Що ж відбуватиметься в цій книзі?
Симеон Лі, деспотичний багатій, наполягає, щоб четверо його синів разом з родинами приїхали додому на святвечір. Різдво – лише привід, щоб зібрати всіх в одному будинку, адже голова родини має на меті зовсім незатишне святкування. Напруга в домі зростає, коли Симеон оголошує про наміри позбавити синів фінансової підтримки та змінити заповіт. Все, далі я читати не хочу, тому що я думаю, я не читала анотацію далі. Я просто пам'ятаю, що багато де бачила цю книгу в різноманітних зимових підбірках, багато хто її рекомендував, але я підозрюю, що батька родини чекнуть, і, відповідно, Еркюль Пуаро буде розслідувати це, або, можливо, когось із синів. Не знаю, навіть не хочу далі дивитися в анотацію, але хотіла би прочитати цю книгу, тому, можливо, також зможу приділити їй час. І остання книга, яку я вам покажу в цій підбірці, але не остання по своєму сюжету і не остання для мене. Я її прочитала минулого місяця. Це абсолютно зимова книга в плані пори року, яка є в книзі, атмосфери, холоду і напружених таких деяких відносин і моментів. І це «Із крові і попелу» Дженніфер Арментраут. Саме перша книга з циклу, вона прям зимова. Я ще не знаю, які будуть наступні, оскільки не продовжувала читати, але планую продовжити цього місяця. Але книга неймовірна. Якщо говорити про те, що я люблю читати книги, скажімо так, з відповідною атмосферою, у відповідну пору року, для мене це важливо, це мій, напевно, такий книжковий бзік. То тут якраз таки така історія. Загалом «Із крові і попелу» – це книга про дівчину, яку називають дівою, хтось її називає маківкою. Ну, її звати, в принципі, Маківка, Пенелафі. Ось, її звати Пенелафі, і вона зростає в певних умовах, де її готують до того, що вона є обрана, що вона має стати особливою, священною і так далі. І все життя її зрощували з певними поняттями, віруваннями і поглядами, і в певний момент свого життя її викрадають, і виявляється, що все, що їй розповідали, все, що вона знала, не зовсім є правдою, і вона пізнає зовсім інший світ, і в якийсь момент її найбільші вороги стають її найбільшими друзями. Насправді книга дуже цікава, багато хто говорить, що ця Пенелафі дурна, як вона могла чогось не розуміти і не бачити, що це дуже очевидні речі, але вона жила доволі ізольоване життя. І, звичайно, що коли тобі вкладають в голову лише певну інформацію, ну, дуже важко побачити щось інше, тим більше, якщо воно не має якоїсь доказової бази. Загалом на цю книгу в мене є навіть окремий, можна сказати, влог. Я знімала окремий тиждень читання моторошних книг.
Ця книга віднесена до певних моторошних моментів тим, що тут є вампіри, тут є перевертні, і тут є всякі такі різні моменти, тому ця книга класно підходить на осінь, тим, що вона має вампірську тематику, і ще краще підходить на зиму, тому що тут зимова атмосфера. Мені дуже сподобалося, ця книга виявилася для мене одною з найкращих в тому марафоні, тому я вас також запрошую подивитися той марафон, я думаю, вам буде цікаво, там мої такі найсвіжіші емоції в процесі прочитання, і мені самі навіть подобається переглядати відео, де я читала саме цю книгу. Тому це прям моя рекомендація. Ну а на цьому, друзі, я вам дякую, що ви подивилися це відео. Напевно, воно вийшло не дуже довгим, але змістовним. Я намагалася тут підібрати саме ті книжки, які я ще не зазначала в попередніх підбірках. І, відповідно, щоб серед книг були ті книги, які я вже встигла прочитати. Тому мені здається, що я впоралася з цією задачею на всі 100%. Я сподіваюся, що тут обов'язково будуть книги, які ви ще не читали, для того, щоб ви могли щось собі запланувати. А також буду вам дуже вдячна, якщо ви зможете мені порадити ще якісь книжки, які мають певну зимову тематику або атмосферу, або, можливо, які не мають такої атмосфери, але залюбки би читалися саме взимку, і зможете мені їх написати в коментарях під відео. Тому переходьте туди, давайте спілкуватися, також діліться тим, що ви читаєте зараз, мені буде дуже цікаво. На цьому я вам дякую, бережіть себе і побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!